Вітаю вас, друзі, на Зінчук Подкаст. З вами Олексій. І я хочу попросити вас, щоб ви поставили вподобаєчку і проголосували за імпічмент Володимира Зеленського, що тому що його друзі влаштовують своїх дітей у Службу безпеки України, як за Баканова. Дивимося.
Хто ви такий ви?
Мен...
Скажіть, будь ласка, взагалі, хто ви такий? Ви підійшли до мене.
Михайло Ткач, будь ласка, ось моє посвідчення.
Ну.
Українська правда, Михайло Ткач.
Угу.
Розкажу дуже коротко. Баканов влаштував свого сина в С Б У в відділ контррозвідки. Та людина Баканов, котра поназначала кротів, російських кротів а, в керівництво С Б У на ключові посади, котрі потім ці кроти допомагали окупантам. А зараз він а, поставив свого сина а, в відділ контррозвідки смотрящим, щоб контролювати, щоб, не дай Бог, щось не так трапилося. І зараз Ткач його допитує.
За час повномасштабного вторгнення ви виїжджали за кордон на відпочинок?
Я ж вам відповів, що ні, але я не хочу
А він виїжджав за кордон, елітні автівки, живе просто, як то кажуть, як у Бога за пазухою. Ви розумієте, і такої умови, коли у нас зараз ці інваліди-прокурори, ця людина також отримує просто шалену зарплату. Шалену. І дякувати татусеві. Оце Володимир Зеленський е, на стадіоні казав тоді, що не буде ніякого, типа, кумовства, там, кортежів і там, рід, типа, влаштування, типа, своїх там рідних, близьких кумів на роботу. А тут просто явний приклад.
Справами.
У нас кадровий голод в країні. Я не можу знайти зараз
Дивимося далі.
продовжувати розмову. Я взагалі не хочу відповідати на ваші питання.
Угу.
Вибачте, будь ласка. На.
Ну, в мене одне головне питання. Чи робите ви якусь роботу в С Б У, чи просто вас туди працевлаштували для того, щоб ви мали бронь, посвідчення і отримували
Татусь.
Зараз іде
Татусик влаштував.
зарплату?
війна, мобілізація.
Так.
Зараз всі щось роблять задля нашої перемоги, правильно?
Так, що робите ви?
Дивіться, ви знімаєте на камеру.
Вони всі прикриваються.
Ну, навіть якщо уявити, що ви кажете, що я працюю в Службі безпеки України, то хіба я маю щось вам на камеру казати?
Я просто не розумію, як ви могли, як ви могли туди потрапити.
Ну, хіба це нормально? Ну, у нас війна йде.
Хіба це
От просто реально так от запитати, яким чином міг туди міг потрапити син Баканова? Він вчився на військового, він мав якісь, закінчував якісь о, спеціальні учбові заклади, котрі для офіцерів. Він працює С Б У контррозвідці. Це просто реально бронь і пенсія, точніше зарплата. Ну, як можемо сказати, як пенсія у прокурорів.
нормально, коли син Баканова, коли Баканов, керівник Служби безпеки України, потрапляє в Службу безпеки України?
Яка різниця, куди? Я, я не кажу кон- я не кажу конкретно про організацію, я кажу взагалі, просто коли йде війна, чи маю я Вам казати, навіть якщо я військовослужбовець, неважливо там, де б я служив,
Це жесть. Це просто жесть.
Угу.
правильно? Чи маю я вам про це казати публічно на камеру?
Якщо ви працюєте в С Б У, і ваш батько був керівником С Б У, то ми маємо, і суспільство має право знати, ми маємо
Ну навіщо ви так робите?
Сто відсотків.
вас запитати. Зрозумійте, це суспільно важлива інформація, як син Баканова потрапив на роботу в С Б У. Тобто я ж у вас не запитую якісь особисті речі, правильно? Якби ви працювали в приватній компанії, якійсь займалися бізнесом чи юридичною практикою, у нас до вас не було питань, розумієте?
Жесть. Сто відсотків.
Зараз війна, зараз нас вимушує ситуація.
Так, я знаю. До чого вимушує?
До чого? Допомагати нашій армії і служити.
Угу.
Розумієте?
Тобто ви не
Служити, служити, типа, служити в С Б У, е, отримувати е, зарплату. Це та ж сама, як я повторюю, зарплата, як та, та ж сама пенсія для е, інвалідів-прокурорів. Це він так допомагає доїти бюджет? Напишіть ваші коментарі і також поставте вподобайку і поширте максимально це відео.
заперечуєте, що ви працюєте в Службі безпеки?
Дивіться, я не, не буду коментувати такі питання.
Угу.
Ну, я ж вам сказав про це.
Угу. А яка у вас освіта?
Не буду коментувати.
Що ви закінчували?
Вибачте, я не коментую своє особисте життя.
Так, так, от саме так.
Я ж
Угу. І де працювали до С Б У, теж не можете сказати.
А, особисто.
Просто зрозумійте, у нас в країні за всіх попередніх влад було це кумівство, коли батько влаштовував сина, кума, брата, свата.
Це жесть просто, це реально жесть.
І тут така історія, коли ви самі влаштувались.
Ні, мене він нікуди не влаштовував.
Сам
Впевнений.
А я, як ви вирішили, як ви влаштувались?
влаштувався.
Влаштувався куди? Я ж казав, я не буду про, ну, про це з вами розмовляти.
Ви питаєте в мене куди, я вам відповідаю.
О,
От до Служби безпеки України.
Я ж вам казав, що я не коментую це життя на камеру.
Ну, я просто в цьому не бачу
У нас, у нас,
це просто
нічого смішного. Я...
у нас військовий стан, це смішно.
жесть.
Так, я, я прекрасно розумію, але коли син Баканова працює в С Б У, це не смішно. Це значить, були використані якісь зв'язки для того, щоб син потрапив на
Це називається просто конфлікт інтересів, коли е, хтось когось влаштовує і має якісь, як то кажуть, такі е, підводні, як то кажуть, камні, чи підводні вигоди, чи якісь такі, якісь другорядні, такі, як то кажуть, з дивитися на майбутнє, щоб, наприклад, там влаштувати там сина, дочку, брата, кума, свата і, і всіх інших. Це називається просто... Е, Ну, я не знаю, напишіть вашу думку в коментарях, що це називається. Це називається піпець повний. І за такою мовою, коли вони, ці, ці люди, вони, вони просто не то, що офігіли.
роботу. Розумієте, як це відбувається? У мене одне головне питання. Чи робите ви якусь роботу в С Б У, чи просто вас туди працевлаштували для того, щоб ви мали бронь, посвідчення і отримували
Послухайте далі.
Дивіться, зараз іде війна, мобілізація.
зарплату? Так.
Вони прикриваються війною.
Зараз всі щось роблять задля нашої перемоги. Правильно?
Так, що
За, на, за наші перемоги він якраз робить, знімає так от гроші щомісяця на свій рахунок. З бюджету йому платять. Це класно. Мені цікаво, скільки він заробляє, як ви думаєте?
робите ви?
Дивіться, ви знімаєте на камеру. Ну, навіть якщо уявити, що ви кажете, що я працюю в Службі безпеці України, То хіба я маю щось вам на камеру казати?
Я просто не розумію, як ви могли, як ви могли туди потрапити.
Ну, хіба це нормально? Ну, у нас війна йде.
Хіба це нормально, коли син
Скажіть, будь ласка, взагалі, хто ви такі?
Війна йде. От, от вони, типа,
Михайло Ткач, будь
Ви підійшли до мене?
реально знову починають щодо війни говорити. Класно. От просто класно.
Никаких у нас э, заседаний партийных, как это происходит у всех
А коли він говорив, так от Зеленський, він же говорив, що да, не буде ніяких там а, типа, родичів, знайомих. Я зараз знайду оцю ситуацію, так.
Іван Геннадійович, дивіться, ми робимо матеріал, е, і потрібна ваша позиція стосовно того факту, що ваш син е, Артур Іванович працює в Службі безпеки України.
О, це Баканову дзвонить якраз.
Як він туди потрапив, е, коли, за яких обставин?
А ви вважаєте, що можна розкривати діючих співробітників С Б У, навіть якщо він мій син?
Офігеть.
Якщо ваш син, то це суспільно важлива інформація.
Дічі.
Я думаю, що є вимоги в С Б У, які забороняють це робити. А я не буду порушувати наказні вимоги у будь-якому варіанті.
Угу.
Тому не можу не підтвердити, не спростувати цю інформацію.
Угу. Скажіть, будь ласка, а де він, чим він займався до того? Він вчився, закінчив чи, чи
Ну, це ваше питання, вибачте,
Ну.
працював десь?
будь ласка, це його особисте життя, то запитайте в нього.
Угу. Ну він просто відмовився відповідати, я так розумію, він вам вже дзвонив, повідомив, що ми до нього підходили, теж ставили питання.
Ви знаєте, поки нічого не казав.
Ага, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви, тобто ви не вважаєте е, конфліктом інтересів той, той факт, що ви, е, я так розумію, ще будучи головою С Б У і в С Б У
Отак. Це жесть, реально.
Ні, не вважаю.
влаштувався ваш, ваш син.
А, а я не можу підтвердити і спростувати цю інформацію, але якби так було, то не вважаю.
Угу. Угу. Ну, тобто,
Бо є чіткі наказні вимоги, там все чітко.
А він не вважає, що кумовство це... Він, точніше, вважає, що кумовство це нормально. Кумівство. Що так от можна влаштувати синочка, отримувати зарплату, забронювати його. І, в принципі, а потім казати, у нас в країні війна. Класно.